Друзі, приїхав в магазин до завтра. Хочу поміняти ці ось двірники, бо вони вже погані. В общем, заходимо, зараз узнаємо, що по чому. Доброго дня! А я приїхав міняти двірники. Поки чекаю зараз, дивіться, наскільки збільшилась вибір кліпсів. Які хоч. Рено Сценік третій.
Ага. А ви розміри там не знаєте, так?
Ой, не знаю.
Хорошо, давайте тоді почнемо з цього, що зміряємо, да.
Підемо поміряємо, да? Треба знати розміри. А вони ще можуть бути різні, да?
76. Да, вони різні. Вони оцей довший, а той коротший.
1,76, 1,65?
Да.
Ух ти.
Під замовлення, я таке вже у нас і не бачу, да, 76.
Ну то замовляємо тоді. У мене ще, оказується, унікальні розміри, так що замовимо, завтра вже буде, да?
Да, сейчас.
Все, супер. День другий, забрав дворники. На такі дворники 1490 гривень. Зараз будемо ставляти. Хоч підходить, да? Зараз подивимося.
Та давно.
Проводимо заміну. Прям знімаю, таке, як наші мотор міняємо, там чи коробку передач. Ну а що це?
Потримайте.
Це серйозне діло, а що? Так, ну що, встановили двірники. Пробуємо. Та ти що? Ти що, ти що? Краса. Все, дякую магазину Das Auto за те, що продали і ще й встановили.